Вода замерзає нерівномірно, біля берегів лід зазвичай товщий, ніж на середині. Якщо тонкий лід не витримує твоєї ваги, ти ризикуєш провалитися у воду, а течія занести під лід. Щоб цього не трапилось, потрібно дотримуватись правил безпеки. Взимку річки, озера та ставки вкриваються льодом. Влітку можна пограти у хокей, покататись на ковзанах та на санчатах. Але будьте уважними, це може бути небезпечно. Щоб зробити ваші зимові розваги безпечнішими, потрібно дотримуватись правил безпеки. Кататися на санчатах, снігокаті та льодянці тільки з гірки, грати у хокей та кататися на ковзанах на спеціально залитому полі, а переходити водойму по містку.
Якщо все ж таки ти опинився на льоду і він почав тріскатись під ногами, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо ж ти провалився під воду, постарайся розкинути руки, зачепитися за край льоду та втриматися на поверхні. Після чого повільно та обережно постарайся вибратися з води. Якщо все вдалося, обережно лежачи на животі, повзи до берега. На березі вставай та біжи у тепле приміщення. Якщо на твоїх очах хтось провалився під лід, надавай допомогу лише тоді, коли впевнений у власній безпеці та силі. Якщо ні, клич на допомогу дорослих.
Пам'ятайте, розваги на льоду можуть коштувати життя. Подбайте про власну безпеку.